Та дуже цікаво все починалось. Він приходив з наряду з букетами квітів польових. Ну, це вже якраз була весна. Наші стосунки так дуже ем, швидко розвивалися.
Нас обстріляли, і був такий, типу, спалах, пам'ятаю, двері наші в підвалі закрилися, то все горить, і трохи тяжко було вибратися якби, з того, з підвалу. Пам'ятаю, що впав, коли вибігав. Пам'ятаю, що з рук шкіра вже така, як висіла.
Цей день запам'ятається, напевно, до кінця життя, тому що е, в той день в мене було день народження. З, ну, останнє повідомлення, яке я йому написала перед пораненням, то було в дев'ятнадцять сорок двадцятого серпня, і відповіді я на нього вже не отримала. Десь е, в душі я відчувала, що, можливо, щось не так.
Отримав сімдесят відсотків опіків тіла, голови, рук, ніг, тулуба. Ну, майже, майже в кожну частину заділо, так сказати. Я ж е- місяць лежав майже в реанімації, після того не міг ходити самостійно, ну, взагалі не міг ходити. І прийшлось мені знову вчитися ходити, так якби дружина підтримала в тому плані, і в прямому і переносному смислі.
Ця ситуація дуже зміцнила стосунки. Вона пере... я, напевно, передумала, переосмислила життя, тому що коли ви бачите людину, ну, рідну людину, яка, ну, бореться за життя, і ви розумієте, що, ну, дуже багато чого від вас залежить в тій боротьбі.
Дуже вдячний, що вона мені допомогла вийти з, з тих всіх проблем, які в нас були, і надалі ми будемо з нею разом ті гори, так сказати, перевертати.
Я дуже люблю свого чоловіка і в подальшому буду підтримувати його у всьому, що буде необхідно.
Так, День прикордонника. <laughs> Святкуємо.
Я думаю, що ми так і всі мріємо про одне.
Щоб закінчилась війна.
У нас в подальшому є плани, ну, надії.